Як правильно підготувати автомобіль до літнього сезону? В першу чергу це перевірка системи охолодження, тобто перевірка термостату, перевірку тиску в системі охолодження, перевірку підтікань. Якщо у вас машина на газу, як показує практика, після зими всі газові хомути, з'єднання, вони починають підтікати. Тобто це треба устранити. Якщо ще є десь підтікання по системі охолодження, також його треба устранити. Якщо взимку ще за рахунок температури навколишнього середовища у вас буде деякий час, там, щоб десь зупинитись, охолонути, то влітку, за того, що у нас за рахунок того, що у нас на вулиці дуже жарко, дуже висока температура, можна опустити той момент і можна вже не спасти двигун від перегріва. Тому перевіряємо систему охолодження, термостат, тиск, саму рідину, підтікання. Перевіряємо стан радіаторів системи охолодження. Тобто ми зазвичай людям рекомендуємо хоча б раз в два сезони після зими зняти радіатор і помити. Не по місцю їх продувати, тому що по місцю ви там особо їх не продуєте, а іменно зняти, злити фреон, злити антифріз, зняти ці радіатори і помити їх саме знаружи з хімією, керхером, тобто там не під високим тиском, щоб там позагибало все, але саме помити. Це буде набагато краще, це буде не те, що набагато краще, це буде правильне миття радіаторів. Саме знімаємо, миємо. Якщо є проблеми, наприклад, в першу чергу страдає радіатор кондиціонера, тому що він знаходиться саме перший і з часом його просто соти загибає, або він просто починає сипатись. Тобто, якщо ви це побачили, краще замінити, він коштує не дуже, не дуже дорого, щоб на цьому знехтувати, тому що коли загнуті соти, у нас не продувається радіатор основний, так як він повинен продуватись. Тому дуже сильно звертаємо на це увагу. Тобто перед сезоном перевіряємо радіатор, якщо потрібно, знімаємо, миємо, якщо потрібно, замінюємо. Робимо, щоб машина у нас влітку добре охлаждалась, добре, добре дишала. Якщо у вас є система кондиціонування, а на багатьох сучасних машинах вона є, перевірити наявність фреону в системі. Тобто перевірити тиск, перевірити, щоб все працювало. Якщо десь, звичайно, якщо десь є утечки, щоб їх вирішити. Перевірити фільтр салону, і якщо у вас з'явився неприємний запах після зимової експлуатації, а багато хто із автовласників скаржиться, що у них з'явився неприємний запах при включанні, ну, при тому, як вони включають кондиціонер, то треба зробити іонізацію салону, антибактеріальну обработку, тобто чистку самого випаровувача системи кондиціонування. Чому? Із-за того, що великі перепади температури, із-за того, що там багато вологості, тобто там збираються мікроорганізми, мікроби, пліснява. І коли ви включаєте кондиціонер, воно починає це все вам тягнути в салон. Тому, щоб цим не дихати, міняємо фільтр салону, робимо антибактеріальну обработку і насолоджуємося комфортом при літній експлуатації автомобіля.